Я в дитинстві хотіла ходити на музику, на танці. Я старалась і туди, і туди, і туди. Але я дуже швидко перегорала, тому що я не відчувала підтримки від батьків. Вони не зацікавлені були.
Ти ж одна дитина в сім'ї, правильно чи ні?
Ні, в мене є молодший брат.
А скільки вас?
На 6 років молодша, і коли він народився, то мене ніби не стало.
Ага, в тебе є молодший. Не стало.
Так, вся увага була на нього. Я вже просто як додаток. Ну, не голодна, окей, одягнута, окей. Я не спорю, в мене все було, батьки мені все давали, але уваги тої, яку я потребувала, її було недостатньо, як на мене. І, наприклад, я пішла на співи, в мене виступ, ніхто не прийшов.
На твій перший виступ ніхто не прийшов з батьків.
В мене були танці, я один раз виступила на танцях, ніхто не прийшов, я кинула. Я ходила на ляльковий театр, мені дуже подобалося. Батьки не ходили на виступи. Просто вони знали, ага, так, ти виступаєш, окей. Одягнули мене вперед.
Це дуже боляче чути.
Мені відчувалося, що от мене недооцінюють і, значить, я не цінна, значить, я не цікава. Я все кидала.